Я би хотів говорити про ропот. Я зачитаю Псалом 105 з 24 вірша. Можливо, десь ви себе знайдете в тих словах, які я буду казати. Частково ті місця, які я буду зачитувати, брат Андрій вже говорив. 105-й псалом з 24 вірша. «І зневажали вони землю жадану, не стали вірити словам його. Роптали, або в українському переводі нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього». Написано про євреїв, що вони по своїх наметах роптали на Господа. Знаєте, от ропот, от як ви собі представляєте ропот? Що таке ропот? Бо по-українськи нарікання. От зачастую, коли ми говоримо про ропот, ми завжди представляємо євреїв, які приходили перед Мойсея і казали, для чого ти нас вивів сюди, щоб ми тут померли. Ми там їли м'ясо, ми там їли часник і цибулю, а ми тут прийшли, нас тут немає води, і ми тут всі загинемо. Оце класичний, скажімо так, приклад ропоту. Як ми собі ропот представляємо? Но ви знаєте, є інші прояви ропоту. І це вже кінцевий результат, коли людина вже виходить перед всім народом, перед всіма, вона вже не соромиться і просто перед всіма вже каже, для чого ми сюди прийшли. Но ви знаєте, ропот, він починається, десь починається. І починається він зачастую в наших домах, а ще глибше, я скажу, в наших серцях. Там ропот починається, звідти він бере початок. І вже потім він виливається вже як наслідок, вже може бути і цей ропот привселюдний перед народом. Взагалі, от що таке ропот? Що таке нарікання? Знаєте, я глянув словник. Словник каже, що ропот – це недовольство, яке виражається неголосною мовою. Спочатку це зовсім не голосна мова. Це недовольство. Другими словами, коли людина незадоволена. Чим людина може бути незадоволена? Абсолютно всім. Все, що в своєму житті не візьми, всі можна бути незадоволеним. Рівнем життя можна бути незадоволеним. Можна бути незадоволений церквою. Можна бути незадоволеним служителями, проповідниками, співом можна бути незадоволеним. Країною можна бути незадоволеним. Тільки так і, звичайно, українців це на першому місці, особливо влада. Особливо влада постійно, українці особливо постійно владою незадоволені, постійно нарікають на владу, нарікають на низькі пенсії, на великі комунальні послуги.
І куди не глянь, за все можна бути незадоволеним. Відповідно, за все це незадоволення можна нарікати. Так от, ропот, він відрізняється якраз в тому, від простого, скажімо, переживання проблем, бо все рівно ми живемо в цих проблемах. Ропот, він має особливість в тому, що людина не приймає ці обставини. І от знаєте, що цікаво, в тому самому словнику антонім до слова ропот, протилежне слово за значенням. Слово протилежне за значенням до ропоту, як ви думали би, яке? От як ви собі думаєте? Там словник написав смирення. Протилежне слово, я собі так думав, воно дійсно так і є. Протилежне значення ропоту, нарікання – це є смирення. А що таке смирення? Що таке смирення? От коня, якщо обуздувати, що це означає смирити коня? Це його волю підкорити волі пана, підкорити волі наїзника. Є наша воля людська, є наше бажання. Ми би хотіли мати вищу пенсію, вищу зарплату, ми би хотіли мати вищий рівень життя, ми би хотіли піти в магазин і собі дозволити то, і то, і то купити, ми би хотіли мати краще здоров'я. Це наша воля. І є воля Божа загальна в нашому житті. Чогось певного ми не маємо. І от коли людина, не маючи цього, вона молиться і просить, каже: Господи, поможи мені, дай мені це, я би це хотів. Но коли людина не приймає то, що в неї є в житті, от тоді появляється нарікання. Коли вона не згідна з тим, що є в неї в житті. От як Христос молився: Господи, якщо можливо, нехай минує ця чаша мене. Другими словами, якщо вона не минує мене, я приймаю ці обставини. Но якщо вона не минує мене, нехай буде воля Твоя. От пам'ятаєте, ми недавно на розборі читали, підходить цей хворий до Ісуса і каже: Господи, прокажений, якщо хочеш, очисти мене. І ми робили висновок, ми казали, що одна з причин, чому Христос почув молитву цього прокаженого, це було величезне смирення цієї людини. Він смирився з тими обставинами, він прийняв ці важкі обставини в його житті, і він каже: Господи, якщо ти хочеш ці обставини в моєму житті поміняти, поміняй, оздоров мене. Но другими словами, якщо ти не захочеш, я згідний з тим, щоб це було в моєму житті. Оце приклад смирення християнина. І з другої сторони, коли християнин, маючи ті важкі обставини, він може їх не приймати в своєму житті, тоді що появляється? Ропот. Тоді появляється нарікання. Це не обов'язково має бути, отут, знаєте, привселюдно перед всіма людьми. Ти можеш навіть просто молитися в себе вдома Ти просто можеш молитися, і ти можеш в серці роптати на Бога. І ти можеш навіть сам того не замічати. Ти можеш сам навіть, знаєте, не прослідкувати до кінця, де той ропот почався і де він закінчився. Но це може бути ропот. Коли в тих обставинах, які ти маєш в своєму житті, ти їх не приймаєш, ти недовольний на Бога. Ти кажеш: Господи, чому в мене так, чому в мене сяк, чому в мене то, чому в мене то? І ти недовольствуєш на Бога, і ти нібито це перед Богом кажеш, молишся до Бога: Господи, поможи мені. Но в серці недовольство працює. І я кажу, воно може бути абсолютно в різних сферах нашого життя. Починаючи від нашого плотського просто здоров'я, закінчуючи духовним станом наших рідних, наших дітей, наших близьких, жінок, чоловіків. На що хочеш не глянь. Коли в тебе є просто недовольство, а чому воно так? Господи, поміняй оце. І ти ніби молишся, просто кажеш до Бога. Но насправді це є ропот. Це є один з проявів ропоту в нашому житті. Такий, здається, безобідний, такий, здається, маленький. Но Богові це неприємно. І наслідок ми будемо пожинати. Я от просто зачитаю ці місця для нашого прикладу. Можливо, я кажу, ви в чомусь себе знайдете, можливо, ви в чомусь себе побачите. Це буде перше послання до Коринтян. Я багато не буду читати. З 10 розділу, от з першого вірша. Якщо маєте Біблії, будь ласка, відкрийте, так буде вам цікавіше. Не хочу, браття, вас, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою. Це згадує апостол Павло про євреїв. І всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне пиття, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос, та не до багатьох із них благоволив Бог. Дивіться, тут апостол Павло розказує, як всі євреї жили в одних тих самих обставинах. І, в принципі, ми всі в загальній масі живемо приблизно в одинакових обставинах, приблизно в одинакових. Ми живемо в одній країні, ми ходимо в одну церкву, ми ходимо на одні базари, ми працюємо приблизно на одинакових роботах, приблизно ми в одинакових обставинах живемо. І тут так і написано про євреїв. Тут 5 разів згадується слово «всі». Всі були під хмарою, всі пройшли крізь море, всі хрестилися Мойсея, всі споживали ту саму духовну їжу, ми слухаємо ті самі проповіді, ми молимося ті самі молитви приблизно. Но тут написано в кінці, та не до багатьох із них благоволив Бог. Але є потім різниця. Проходить життя, людина проживає певне своє життя. І ми кажемо, дивимося на життя тої людини і дивимося на життя тої людини. Ніби приблизно одинаково люди живуть. Но результати в кінці потім того життя, вони зовсім інакші. В одного один духовний стан, а в іншого інакший. В одного одне якось, скажімо так, По устройству в житті, а в іншого інакше. От одна з причин тут написано. Та не до всіх, не до багатьох із них благоволив Бог, тому що вони загинули в пустелі. Чому ж одні загинули, а другі не загинули? От була оця причина, як люди сприймали ці обставини в себе в житті. І це написано, це було за приклад для нас, щоб ми не були похитливі до лихого, як були похитливі вони. Не будьте також ідолопоклонниками. Далі він розказує причини цих гріхів. Не станемо чинити блуда, як деякі з них блудодіяли і загинули. Їх одного дня 23 тисячі. Пам'ятаєте ті події, я не буду до них звертатися. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій, коли Господь змії посилав на народ. І далі 10-й вірш. Не ропщіть, як деякі з них роптали і загинули від всегубителя. Був момент, один з тих гріхів, про які говориться до євреїв, один з гріхів – це був ропот. І написано, що вони загинули. Результатом цього гріха було те, що Господь знищив оцих людей. Усе це сталося з ними як приклади, а написано для повчання нам, які досягли останніх днів. Апостол Павло каже, що це нам для прикладу, це нам за повчання. І от ми вчимося, дивимося на ті події. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти, вас спіткала спокуса не інша, тільки як людська. І дивіться, зразу він починає говорити про спокуси, про випробування в нашому житті. Так само, як в євреїв були випробування. І ропот – це був наслідок випробування. Ніхто не каже, що коли тебе життя, скажімо так, в маслі, хоча і тоді людина умудряється роптати, все рівно щось знайдеться, що їй не подобається. Но особливо, коли важкі обставини в житті, коли тобі трудно, є якісь проблеми, здоров'ям проблеми, в житті проблеми. От тоді особливо підкрадається оце недовольство, підкрадається оце нарікання. І апостол Павло, він зразу тут і переходить і каже, вас спіткала спокуса не інша, тільки як людська. І вірний Бог, який не попустить вам бути спокушеними більше, ніж ви можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли це перенести. Далі він починає розказувати, що в всіх цих випробуваннях Бог вас може провести. Та як євреїв Бог провів. Но проблема була в тому, щоб вони не довірялися Богу, що вони не до кінця були вірні Богу, як Андрій говорив. От я хочу зачитати це місце. От я це місце хочу, щоб ми на ньому зупинилися. У нас ще є трошки часу. Я зачитаю, це буде книга Числа, 13 розділ. Оцей приклад, про що говорив апостол Павло в посланні до Коринтян. 13 розділ книги Числа, я зачитаю з 32 вірша.
Це події описують, коли євреї мали підходити до землі ханаанської. І вони послали соглядатаїв, щоб вони пішли розвідали ту землю. От вони вернулися і розказали, хто що бачив. Хто що бачив, то і розказував. І от ці люди розказали. А ті, які ходили з ним, говорили: не можемо ми йти проти народу цього, тому що він сильніший за нас. І написано, розпускали недобрі чутки про землю, яку вони оглядали між синами Ізраїлевими, говорячи, земля, яку проходили ми для огляду, є земля, що поїдає тих, що живуть на ній. І весь народ, який ми бачили на ній, люди високі на зріст. Там бачили ми і велетнів синів Енакових від велетенського роду. І ми були в очах наших перед ними, як сарана, такими ж були ми в очах їхніх. От люди розказують. Як я кажу, ми часто чуємо різну інформацію. От просто з людиною будь-якою зустрічаєшся, з сусідами. Про що люди перше розказують? Як тяжко жити в Україні? Ну, практично, дійсно, ми живемо в тому, правда? Дійсно важко. Дійсно, ті малі пенсії, ті малі зарплати, ціни особливо дуже виросли. І от ти чуєш, то постійно тобі це на вухо, постійно воно жужить і жужить. Ті новості тобі постійно розказують, що ті всі крадуни, ті всі знов брехуни. І ти то все слухаєш, а воно в тебе входить. От тут так само євреям прийшли і розказують. Землю, в яку ми йдемо, ми нею не заволодіємо. Там люди страшні, там великі люди, ми як сарана перед ними. Комунальні послуги виростуть, ціни підростуть, як ми будемо вижити, ми не знаємо. Ми не виживемо тут. Та влада, ті прем'єри, ті президенти, ну крадуть. Олігархи вже не мають куди ті гроші дівати і далі обкрадають. І це всі люди нам розказують, новості нам розказують. І ти сам то все слухаєш. І результат, що з тебе, от від цих слів, що з тебе вийде? Що це в тобі пробудить? Можна просто сказати, так як оці люди говорили. Господь нам дасть силу, Господь нам поможе пройти це, Господь нас сюди привів. Так буде важко, ніхто не каже, що буде легко. А можна, як тут написано, от я зачитаю. І підняла вся громада крик, крик підняла. Не просто плакали, не просто казали, а як ж то буде, а підняла крик, плакав народ усю ту ніч. Ви представляєте, наскільки люди у собі прийнялися оцією проблемою? Цілу ніч люди не висихали, плакали, написано. Ніхто навіть сон не брав людей, така проблема на людей, таких страх зійшов. І роптали на Мойсея і на Аарона. Починають зразу роптати на старших в народі, зразу починають роптати на, як я кажу, на владу. Хто старший? Ну, президент керує, прем'єр керує, ну, хто там ще керує? Якісь депутати. Зразу люди нарікають, а він такий-сякий, а він то і то.
І зразу людина починає недовольствувати, починає недовольна бути на чоловіка, на жінку, на дітей, на начальника на роботі, бо він винен, він таки пенсію не дає. От хто просто керує, от на того зразу люди стають недовольні. Вся громада сказала їм: о, якби ми померли в землі єгипетській, або померли б у цій пустелі. І для чого Господь веде нас у цю землю, щоб ми впали від меча, дружини наші і діти наші дістануться в здобич ворогам, чи не краще нам повернутися в Єгипет? І сказали одне одному: поставимо собі начальника і повернемося в Єгипет. Ми не приймаємо цих обставин. Оті проблеми, які прийшли в наше життя, ми їх не приймаємо. Ми не будемо слухати тебе, Мойсей, ми не будемо слухати тебе, Господь. Ми не будемо йти за цим Мойсеєм, за цим Аароном. Ми цього не приймаємо. Все, ми назад вертаємося в Єгипет. Оце відношення, все. Є проблема, як я кажу, є два рішення. Або ти приймаєш цю проблему і кажеш: Господи, дай мені силу цю проблему пронести. Або ти нібито і кажеш: Господи, поможи мені. Но все рівно в серці є несприйняття цієї проблеми. Все рівно в серці недовольство, все рівно в серці нарікання. Воно може бути тихеньким, може бути так, як тут написано. І ви дивіться просто страшні наслідки, я не буду все зачитувати. Ісус Навін і Халєв, от що вони кажуть, якщо Господь милостивий, Він веде в нас цю землю, дасть нам її, люди переконують, що буде все добре. І дивіться наслідок, сказав Господь Мойсеєві: доки буде дратувати мене народ цей, і доки він буде не вірити мені при всіх знаменнях, які я робив серед нього. Наслідок, вражу його пошестю і знищу його, і породжу від тебе народ численніший і сильніший за нього. Господь каже, я просто цей народ винищу. От ви кажете, що ви помрете в цій пустелі. І ви знаєте, що далі Господь казав, я не буду це читати. Мойсей просить Господа: Господи, не дозволь, щоб він загинув цей народ. Бо окресні народи будуть говорити, що Господь не мав сили вести свій народ в землю ізраїльську. І Господь каже, добре, не буду його нищити. Но так, як вони роптали, от 40 днів вони ходили по тій землі, от день буде за рік. Я вам даю наказання. І зачастую то, що людина каже в своє життя, я з цієї хвороби не вилізу. Ця хвороба мене замучить, я помру в цій болячці. І людина так і помирає в тій болячці. Мої діти до Бога не прийдуть. І так і є. І діти можуть і не покаятись. От людина каже, я ніколи не вийду з цих проблем. І людина так і каже в своє життя. І воно так і приходить в її життя. Господь каже, ти це собі пророкуєш, ти цього собі хочеш, оце і прийде до тебе життя. Ісус Навін і Халів казали, Господь веде нас. Господь дасть нам милість. І от якщо ми так пророкуємо в своє життя і сповідуємо це в своєму житті, надіємося на Господа, кажемо, Господи, поможи, як Твоя ласка. Як казали Седрах, Месах і Авденаго, ми знаємо, що Господь сильний нас вивести, але якщо і не виведе з цієї печі, не спасе нас.
Так і буде. От поміг би нам Господь всім, я за себе прошу, і вам це кажу. Можливо, ви в себе в чомусь тут побачите. Якщо дійсно є оце недовольство, Господь просто це втілив в наше життя. І ці благословення, які Господь би міг дати, Він просто їх не дасть. Тому що людина нарікає на Бога. Людина недовольствує в своєму житті, в тих обставинах, які Господь дав їм. І тут написано, у цій пустелі падуть тіла ваші, усі ви пораховані, скільки вас за кількістю від 20 років вище, які нарікали на мене, не війдете в землю цю. А про тих написано, які розпускали погані чутки, ті, що розпускали злі чутки про землю, померли, будучи ураженими перед Господом. Зразу на тому місці. Люди, які роптали, які оце негодування викликали в других людей. Я буду закінчувати. Приклад. Просто ще на кінець приклад, який приходить на пам'ять. Пам'ятаєте, в Іуди написано, 16 віршом написано, це ропотники нічим не довольні. От можна бути нічим недовольним, завжди. От просто нічим. Я кажу, це різні сфери нашого життя. Є категорія людей, які може бути завжди нічим не задоволений. Кожен з нас може бути таким. Тим недовольний, тим недовольний, то тобі не подобається. І ти просто постійно недовольний. І ти собі думаєш, Господи, просто я в тяжких обставинах, і я просто недовольний. Но це є прояви ропота, це є прояви нарікання. Написано про першу церкву. У елліністів був ропот на євреїв, що їхні вдовиці були пренебрігаємі у щоденному роздаванні. Просто в церкві ситуація. Роздавали якусь допомогу, роздавали, там церква мала все спільне. І в елліністів був ропот на євреїв, нарікання одної частини церкви на другу частину церкви. Що от наші вдовиці, вони пренебрігаємі, от їхні вдовиці краще живуть. От така побутова ситуація. За когось помолилися в церкві, за когось не помолилися. В людини вже може виникати ропот, нарікання. Комусь оказали якусь увагу, комусь не оказали увагу. І вже в людини появляється що? Нарікання появляється. І так, куди не глянь, в які сфери нашого життя, скрізь оце нарікання, оцей ропот може проявлятися. І хай поможе нам Господь, щоб дійсно оцього нарікання не було. Бо, як написано там, Мойсей казав, що коли вони нарікали, вони повставали проти Господа. Коли людина нарікає, коли людина ропще, чому Господь так не любить оцього ропота? Людина, другими словами, повстає проти Бога. Людина не приймає волю Божу в своє життя. Людина каже, я не хочу цієї волі, я хочу, щоб було по-іншому. Хай поможе нам Господь. Давайте ми встанемо, помолимося.